За добу з п'ятого по шосте квітня дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено тридцять дев'ять оперативних виїздів. О двадцять першій рятувальники виїхали на ліквідацію пожежі, яку спричинив артилерійський наліт окупаційних військ Російської Федерації на місто Куп'янськ. На території одного з приватних домогосподарств горіла господарча споруда на площі сто квадратних метрів. За п'ятдесят хвилин рятувальники локалізували вогонь та о двадцять третій повністю ліквідували його. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено сто дев'яносто одиниць вибухонебезпечних предметів. За добу сталося два підриви людей на вибухонебезпечних предметах. У селі Новоосинове Куп'янського району шістнадцятирічний підліток отримав мінно-вибухову травму внаслідок підриву на невідомому вибуховому пристрої. Його доставлено до обласної лікарні, стан середньої важкості, ампутації кінцівок немає. У селі Нова Гусарівка на невідомому вибуховому пристрої підірвався двадцятип'ятирічний співробітник Д С Н С, госпіталізований з вибуховими травмами. Наразі медики надають постраждалим усю необхідну допомогу.